Комедія під час війни. У Чернівецькому драмтеатрі триває фестиваль «Золоті оплески Буковини».
Чи взагалі доречно в час війни проводити театральний фестиваль комедії? Про це спілкувалися під час форуму на канапі, який відбувся у рамках фестивалю «Золоті оплески Буковини».
Я вважаю, що фестиваль трагедії зараз точно був би не на часі, а фестиваль комедії ми закцентували на тому, що ми запросили саме до участі ті театри, які потребують сцени, підтримки. І в Чернівцях ми знаємо, що проживають вимушено, вимушено переселені українці з тих регіонів, з Харкова, з Запоріжжя. І тут є можливість для них поспілкуватися зі своїми театрами, обмінятися енергією.
На форумі обговорювали й твори, представлені на фестивалі. До прикладу, студенти-актори з Києва продемонстрували етюд за п'єсою Шекспіра «Сон літньої ночі».
Коли ми вже цей матеріал взяли, то вийшло так, що от ці сцени розподілились таким чином, що от майже вся, всю п'єсу ми могли охопити. І, звісно, ми її дуже порізали, дуже скоротили, але у нас не було завдання зробити виставу як таку. У нас було завдання зробити, ну, хорошу роботу з масками. Якось воно так поєдналось, поєдналось, поєдналось і поєдналось саме в виставу.
Керівник молодіжного театру з Дніпра Володимир Петренко каже, шлях до душі глядача через трагікомедію, яка поєднує в собі сміх і сльози.
Говорять, що трагедія – це смерть героя, а комедія – це перемога героя. Ми зараз потребуємо цієї перемоги, ми мусимо боротися. Глядач не, не хоче зараз слухати реалії сьогоднішньої війни, тому що ми в них живемо. Ми будемо говорити про нашу війну, але все-таки мовою е, класиків, які вже багато років як усвідомили ці твори, пропустили їх скрізь себе і дають нам якесь, знову ж таки, і силу, і заспокоєння. Тому що так було і тисячу років назад, і п'ятсот, і сто, на жаль, і зараз.
Фестиваль триватиме до тридцятого листопада. Вікторія Макайда, Андрій Моренеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.